Контррозвідка Служби безпеки запобігла агентурному проникненню ворога до органів державної влади на північному сході України. У результаті багатоетапної спецоперації у Сумах затримано агента Еф Ес Бе, який отримав вороже завдання влаштуватися до управління оборонної роботи обласної військової адміністрації.
Агент мав приховано збирати секретну інформацію про систему захисту регіону в умовах збройної агресії Російської Федерації. Окупанти розраховувались за його послуги криптовалютою.
За даними досудового слідства, чоловік був завербований російськими спецслужбами ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зрадник погодився співпрацювати з ворогом через свої прокремлівські переконання та грошову винагороду. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за вказівкою своїх кураторів він розвідував інформацію щодо розташування та переміщення сил оборони на території регіону.
Ес Бе У затримала російського агента та повідомила йому про підозру у державній зраді. Зараз злочинець під вартою.